І сьогодні буде розглянута найактуальніша тема в Тіктоці. Як же ж правильно викладати відеоролики в Тіктоці, щоб вони набрали великі перегляди і попадали в рекомендації. В цьому відеоролику, як завжди, буде актуальна, правдива, практична інформація без води і тільки м'ясо. Я вам розповім п'ять елементів, які підходять до любого виду контента. Багато із вас виставляють відеоролики кожен день, наприклад, через день, раз в неділю, і не розуміють, чому їхні ролики не залітають. А якась певна людина виставляє ролик, і у нього залітають ролики на сто двісті мільйон переглядів. Чому так? І почнемо із самих низів. Чому одні ролики залітають, а інші ні? І почнемо із першого. Як був створений ваш канал? Я не буду сильно загострювати увагу на цьому пункті, тому що в мене є окремий відеоролик, який знятий на цю тематику. Але назву найактуальніші помилки для початківців в Тіктоці. Якщо у вас був створений аккаунт, і на цьому каналі ви робили не все так, як треба. Міняли регулярність, міняли відеоконтент, міняли регулярність виставляння відеороликів, тому і ваші ролики не залітали в вашому аккаунті. Більшість із вас бачить, що ваші ролики не залітають або у вас якийсь поганий контент на вашому аккаунті, ви робите новий аккаунт для свого Тіктока. Але забуваєте про одне, що кожен новий аккаунт повинен створюватись на новий номер телефону і на нову пошту. Якщо ви будете використовувати старі дані, Тік Ток це бачить, алгоритм Тік Ток це відсліджує і вас не буде пускати в рекомендації, тому що буде розуміти, що ви старий аккаунт. І ось одне із самих головних, коли ви створюєте новий аккаунт, створюйте, будь ласка, на нову пошту і на новий номер телефону. Але ще немаловажно, дуже багато людей не підтверджують свої дані для Тіктока, не підв'язують свою, наприклад, пошту, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб канал і не авторизуються повноцінно в Тіктоці. А для алгоритму Тіктока це дуже важливо, тому що він вас авторизує як людину, як автора контента і дає вам буст попадання в рекомендації ваших відеороликів. І я завжди всім рекомендую створювати новий аккаунт, якщо ви тридцять днів не вели активних дій на своєму старому аккаунті. І це не важко і можна зробити. І ще раз повторюю, що є ролик, як створювати правильно свій перший аккаунт. Перегляньте його і поймете, як це зробити. А ми йдемо далі. Ось, напевно, ви відсняли свій відеоролик і хочете викласти в Тік Ток. І переходимо до другого пункту, це якість кадру і звук вашого відеоролика. Друзі, для початківців в Тіктоці обов'язково у вас повинна бути кольцева лампа, Петлічка і, як мінімум, телефон з якісною камерою. І багато початківців думають, що у мене немає айфона і за цього я не буду знімати Тік Ток. І зараз майже всі телефони мають чудову задню камеру. На неї в першу чергу і знімайте. Але якщо у вас телефон із десятої серії і вище, там і фронтова камера дуже якісна. Алгоритм Тік Ток дуже сильно придирається до якості картинки. Так, друзі, якість картинки для Тік Ток, як і для Ютуба, найголовніше. Якщо у вас буде на відео певні шуми, якісь розмиті плями або розмитий кадр, і алгоритму TikTok це не дуже подобається, і він менше буде ранжувати ваше відео. Друзі, але є і виключення. Погана якість картинки, але чудовий контент також може ранжуватися. І ви подивитесь, наприклад, він залетів на сто тисяч або двісті тисяч, ви думаєте, блін, ну тут же ж погана якість картинки. Так, друзі, якщо була б чудова якість картинки, цей би ролик залетів, наприклад, на мільйон або десять мільйонів. Знаєте, саме найголовніше перед зніманням – це протерти відеокамеру. Так, друзі, це може бути і смішно, але даже буваю я забуваю протерти відеокамеру перед тим, як знімаю Тік Ток. І, наприклад, YouTube контент, він розрахований на десять, двадцять, тридцять минут. І тут підготовка йде більша. А Тік Ток знімається за одну, дві, три хвилини, як це і роблю я, або мої студенти, або мої партнери. І буваєш дуже сильно спішиш і забуваєш протерти камеру. Не забувайте, друзі, спочатку протирати камеру. І переходимо далі, це звук. Так, друзі, алгоритм TikTok дуже вразливо реагує на звуки. Якщо у вас, наприклад, дуже сильний потужний звук, вам Тік Ток буде робити обмеження, бо дуже велика кількість населення ставлять галочку, щоб не було великого звука на телефоні. І тоді ваш ролик просто не набирає рекомендацій, тому що Тік Ток вам ставить метку, що ваш відеоролик з великим звуком. Також і маленький звук, коли не чутно, що ви говорите, це теж дуже погано. Або, наприклад, музика дуже сильно звучить в вашому відеоролику, і вас дуже погано чутно, алгоритм TikTok це розрізняє і також не пускає в рекомендації ваш відеоролик. Таким чином, у вас повинна бути петлічка, щоб вас було дуже гарно, якісно чутно. І ще немаловажно використовувати в своїх відеороликах музику. І якщо навіть ця музика вам не підходить, додавайте її, ставте на нуль, і ваш відеоролик може з більшою вероятністю залітати в рекомендаціях, і ваші ролики будуть переглядати все більше і більше людей. І на часі поставити лайк цьому відеоролику. І ось ми перейшли до третього пункту, як же правильно викладувати відеоролик в контент TikTok. В налаштуванні телефона ви повинні Поставити відмітку, щоб ваші відеоролики виставлялись по Wi-Fi зв'язку, а не по мобільному зв'язку. Так, це дуже велика проблема, глобальна проблема початківців, друзі. Перед тим, як ви будете викладати свій відеоролик, там ви можете поставити галочку ейч ді якість. І ваш ролик буде виставлятися з найкращою якістю для TikTok. Але тільки через Wi-Fi зв'язок, друзі. По мобільному зв'язку контент і якість контента буде урізатися. І завжди шукайте можливість під'єднатися до Wi-Fi. Якщо ви не вдома, наприклад, на вулиці, знайдіть якесь кафе і під'єднайтеся до його Wi-Fi і виставляйте тоді свій відеоролик. Якщо ви розумієте, що в цей час, коли ви будете викладати свій відеоролик, вас не буде вдома і у вас не буде доступу до Wi-Fi зв'язку, тоді беріть і плануйте викладання вашого відеоролика автоматично через Тік Ток. Так, друзі, в TikTok є така можливість запланувати і виставити свій відеоролик пізніше через чернетку. А якщо ви, наприклад, уїхали у відрядження, і вас там не буде п'ять днів, ви можете запланувати, і Тік Ток буде сам виставляти п'ять днів замість вас ваші відеоролики. Але це треба робити через повну версію Тік Ток, через онлайн-версію, через комп'ютер. І тоді якість ваших роликів не буде урізатися TikTok. Перейшли ми до четвертого пункту і дуже корисного і найактуальнішого пункту в цьому відеоролику. Це час викладання і кількість викладання відеороликів в день. Дуже багато я чув різної інформації від типових блогерів там сто і двісті тисяч підписників, що найактуальніший час викладання відеоролику, наприклад, там або вранці, або ввечері. І вони на цьому ставлять акцент. Це далеко не так, друзі. Тому що викладання ваших відеороликів повинно робитися тільки завдяки аналітиці вашого контенту. Аналізуйте свій контент і розумійте, коли вам виставляти ваші відеоролики. Якщо ви початківець, бо аналітика працює після чотирнадцяти днів використання TikTok, тоді я завжди раджу використання трьох топових часу в день. Перше – це вранці в одинадцять годин ранку. Друге – це о першій годині дня. І третє – це о сьомій годині вечора. Так, друзі, це самі топові часи викладання відеоролику для контента в Тік Ток. Але ще раз вас зауважу, що це тільки для початківців. А потім ви по аналітиці будете бачити вашу активну діяльність ваших підписників і тих людей, кому буде цікавий ваш контент на каналі Тік Ток. І цей час, який я назвав, це є ідеальний час для початку, для початківців. І дуже багато людей його і використовують і надалі. Можуть трохи змінювати інтенсивність. Ну що, яку ж кількість роликів виставляти кожного дня? Так, друзі, ролики, щоб ви летіли, залітали в рекомендації. Дуже багато вас людей впізнавало, підписувалось і любив вас Тік Ток.
Ви повинні виставляти кожен божий день свій відеоролик. Так, регулярність, регулярність і ще раз регулярність. В кожному майже відеоролику я розмовляю і говорю про регулярність. Так, друзі, бо це найактуальніше для алгоритму Тіктока. Так, без нього набрати велику кількість підписників, щоб до вас лояльно відносився Тік Ток, неможливо. І таким чином, коли ви тільки починаєте свою діяльність в Тіктоці, виберіть актуальну кількість відеороликів, які ви будете виставляти кожен день. Кожен божий день, вихідний, будні, без різниці. І це ви повинні робити як мінімум місяць, два, три, то і п'ять, то і півгода або год, але регулярно. Кожен божий день. Я завжди рекомендую два-три відеоролика в день. Так, ми зараз говоримо про теперішній алгоритм Тіктоку. Раніше для Тіктоку було важливо кількість, а не якість ваших відеороликів. І люди тоді за один день могли виставляти десять, двадцять, тридцять відеороликів і набирали їхні канали там по півмільйона, по мільйону підписників. І це було дуже давно на початку Тіктоку. Так, а зараз алгоритм Тіктоку працює інакше. Алгоритм Тік Ток каже, що не треба виставляти вам більше п'яти відеороликів в день. Якщо ви можете виставляти п'ять відеороликів, наприклад, півроку, виставляйте п'ять відеороликів. Але бачу, як працюють і мої студенти, мої партнери і я, що п'ять відеороликів – це майже неможливо держати такий великий темп. Тому завжди я раджу використовувати два, максимум три відеоролика. Тому що, ви розумієте, один відеоролик – це також гарно, але замало для Тіктоку. В Тіктоці повинно бути дуже багато якісного контенту. І коли ви виставляєте один відеоролик, не факт, що він залетить до рекомендацій або взагалі зрозуміє Тік Ток, про що ваш відеоролик. Тому краще два відеоролику вранці і ввечері. І тоді сто відсотків ви залітаєте в рекомендації, і ваш канал буде рости, рости і розвиватися. Але не забуваємо, що ця кількість не повинна відражатися на якості контенту. Ну що, дійшли ми до п'ятого пункту цього відеоролика. А вам, якщо цікаво розвиватися в Тіктоці, для вас кожну неділю випускаю два відеоролика для навчання і розвитку в Тіктоці. Підписуйтесь, щоб побачити це першими і не загубити мій канал. П'яте – це таймінг. Так, друзі, таймінг – це один із головних чинників алгоритма Тіктока. Таймінг ми можемо поділити на чотири складових. Перша складова для початківців – це від семи секунд до п'ятнадцяти.
Друга складова від п'ятнадцяти секунд до тридцяти секунд. Третя від тридцяти секунд до хвилини. І четверта — це блогерський вже момент від одної хвилини до п'яти хвилин. В попередніх відеороликах я також згадую таймінг і розповідаю більш детальніше. Перейдіть на мій канал і передивіться ці відеоролики. Тут я можу зауважити найголовніші пункти. Перше, для кожного початківця перші чотирнадцять днів ви повинні робити найкоротші ролики. Це від семи до п'ятнадцяти секунд. Але дуже якісні і хайпові відеоролики. Щоб Тік Ток зрозумів, що ви націлені на перемогу в його середовищі в Тік-Тоці. Але не потрібно знімати менше семи секунд, тому що алгоритм Тік Ток до цього відноситься негативно. А чому саме такий діапазон? Тому що для початківців вам буде важко розуміти контент Тік-Току і підстраюватися під контент Тік-Току, тому що він дуже сильно відрізняється від Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і інших соцмереж. І таким чином ви зможете утримувати реакцію ваших глядачів до п'ятнадцяти секунд. Потім, коли ви навчилися вже трохи розуміти Тік Ток, ви можете перейти на другу сферу, тобто від п'ятнадцяти до тридцяти секунд. Тому що до тридцяти секунд алгоритм Тік-Току також дуже чудово ранжує ваші відеоролики, але людина ще не розуміє, скільки буде тривати ваш відеоролик. Бо після тридцяти секунд він тільки тоді побачить і може перемотати ваш відеоролик, що дуже негативно впливає на алгоритм Тік-Току. Третій пункт від тридцяти до хвилини – це такий полублогерський пункт, тому що ви повинні утримувати реакцію ваших глядачів на дуже високому рівні, щоб кожна людина захотіла додивитися ваш ролик до кінця або зробити його дуже хайповим. Ну і четвертий – це блогерський блог від одної минути до п'яти. Це майже тільки должні знімати відомі блогери або відомі люди, тому що утримувати велику кількість глядачів на такий великий час дуже-дуже важко.